Нічого так не поєднує людей, як чесність та взаємна довіра. Коли б люди говорили тільки правду, то вісімдесят-дев'яносто відсотків усіх проблем просто зникли б. Вільям Шульц, психолог. Кожна молода пара, яка одружується, мріє про взаємини, побудовані на довірі. Однак статистика свідчить, що у більшості шлюбів через певний час один або обоє партнерів перестають довіряти одне одному.
Якщо би я знав, що мені ця людина ізміняє, можливо би вбив би, можливо б забрав би здоров'я.
Довіра є одним зі стовпів міцного шлюбу. Відсутність довіри в сім'ї часто робить шлюб важкою ношею і може призвести до фатальних наслідків. Чому партнери перестають бути чесними? Як відновити втрачену довіру? Що необхідно для реальності існування відвертих стосунків? Сьогодні дітей часто виховують на принципі «ніколи нікому не довіряй». Таке виховання призводить до того, що в майбутньому недовіра стає фундаментальною у світогляді багатьох людей. За допомогою опитування, проведеного в рамках проекту «Гідна Україна», було виявлено, що вісімдесят п'ять відсотків громадян не довіряють судовій системі через її корумпованість. За інформацією, поданою каналом один плюс один, четверо з п'яти громадян не довіряють медикам та вітчизняній медицині. Близько половини покупців, за даними інших досліджень, не впевнені у правдивості складу інгредієнтів, які вказують на етикетках виробники різноманітних товарів. Кожен другий українець не довіряє ані президенту, ані Верховній Раді, ані Кабінету міністрів. Практично в будь-якій сім'ї один із партнерів не довіряє своїй половині. У чому ж причина таких тотальних сумнівів громадян щодо один одного і щодо держави? Звісно, річ тут не лише в нашому невмінні довіряти, але й у тому факті, що багато людей насправді недостойні довіри через свою нечесність.
Довіра. Сьогодні я навіть чую, перепрошую, таке порівняння, я що, дурний? Або я що, наївний? Або я що, дитина? Люди бояться довіряти, жертвувати, тому що на певному етапі вже десь була рана.
Проте так було не завжди і не всюди. У минулі століття в багатьох країнах світу завоювати довіру людей вважалося однією із найбільших чеснот. Найкращим прикладом цього є лицарство. Лицарство, як братство та військовий клас, виникло у Західній Європі у восьмому столітті. Спочатку статус лицаря надавався як королівська нагорода за державну службу, однак пізніше він став спадковим титулом аристократії. Кожен лицар повинен був шанобливо служити королю у світських справах та охороняти церкву і духовництво від грабіжників. Крім того, лицар мав уникати поганого оточення і нечесного заробітку. Для порятунку безневинного йти на поєдинок, бути безстрашним, вірним та жити бездоганно перед Господом і людьми. Лицар вважався високоморальною, принциповою, винятково доброчесною людиною. Він боявся зробити будь-який вчинок, який би суперечив доброчесності, міг підмочити його репутацію та забруднити сумління. Визнання та загальна пошана у суспільстві були найбільшими пріоритетами лицаря. Ліпше було йому померти, аніж втратити довіру людей через негідний учинок. Анжелі ніколи на гадку й не спадало, що Сашко, з яким вона дружить, згодом стане її лицарем, а вона його дамою серця. Він був зовсім не тим принцем, про якого мріяла дівчина. Проте одна риса Олександра дуже приваблювала її. Анжела могла йому довіряти.
Я щось тоді ще навіть не думала, що в нас щось там буде. Він мені там якось не очень там нравився. Одного разу я почула, що його мають забрати в армію. І от коли я це почула, ну, тоді мене щось почало торкатися. Ну, що жалко, мені щось закрутило всередині.
Олександр із Анжелою познайомилися на дискотеці. Спочатку просто товаришували, разом відвідували місцеві клуби. Проте не минуло й року дружби, як молоді люди зрозуміли, що не мислять свого життя одне без одного.
Він почав до мене е, заходити на роботу, за мною забирати мене з роботи, десь там іти гуляти. Ну, я так потрохи-потрохи почала влюблятися.
Людина, яка більш за всіх мене зацікавила. І вже далі, далі, далі по життю мені подобалось те, як вона себе веде. Саме більше то важко було уявити, як без неї. Отак. Отак, коли разом клас, як її нема, то якось так от, от не вистачає.
Довіра – ставлення до кого-небудь, що виникає на основі віри в чиюсь правоту, чесність, щирість. Академічний тлумачний словник української мови.
Довіра в дитинки виникає ще, напевно, коли вона є в лоні матері, коли вона чує голоси батьків, коли вона знає, що вона є бажана. Коли дитинка народжується, з досвідом бачить, кому може довіряти, кому не може.
Дитина має завжди знати, що що б вона не зробила, вона може прийти до батька чи матері і їм це сказати. Будь-що, чи щось добре, чи погане, включно з розбиттям любимої маминої вази. Вона має бути свідома, що може бути певне покарання, це є процес виховання. Але ніколи вона не буде відкинена як особа. В подружжі з довірою буває складніше. Тут волею-неволею часом мені потрібні, окрім слів, вчинки. З тим буває тяжче, тому що ми вже несемо а. Свої певні зранення, б. Очікування. Як уникнути таких непорозумінь, є правило трьох ер. Розмовляйте, розмовляйте, розмовляйте.
Перші роки співжиття так званий цивільний шлюб повністю задовольняв молодих людей. Спільне життя у них було нелегким. Вони не мали власного помешкання, тож поневірялися по орендованих квартирах, а часами доводилося навіть жити окремо. Однак одружуватися Анжела та Олександр не поспішали. Пара не розуміла, навіщо штамп у паспорті, якщо їм і так добре жити разом. Про весілля навіть не йшлося.
Те, що там говорять, треба розписатись, я вважав, що це просто не потрібно. Для чого там якісь затрати, розтрати, живемо, добре тобі, ну і живемо, на що робити так, як всі. Я обґрунтовував те, як я думав. Не знаю, чи дуже їй подобалося, чи не дуже, але вона смирялась таким поглядом моїм на життя.
У наш час під цивільним шлюбом часто розуміють спільне проживання чоловіка та жінки без будь-яких взаємних обов'язків та штампу в паспорті. Однак, якщо шлюб не зареєстрований органами державної влади, то такі вільні сімейні стосунки правильно називати фактичним шлюбом. За даними Нью-Йоркського інституту сім'ї та шлюбу, сьогодні у таких стосунках проживає до сорока відсотків шведських, п'ятнадцять-двадцять відсотків американських та близько п'ятнадцять відсотків російських пар. В Україні у стосунках без зобов'язань живе кожна десята пара. Думки психологів стосовно причин популярності фактичних шлюбів кардинально різняться. Одні вбачають причину зростання кількості таких шлюбів у жіночій емансипації, інші – у вигідному становищі чоловіків. Статистика ж свідчить, що представники сильної статі є більшими прихильниками фактичного шлюбу. За даними Київського міжнародного інституту соціології, шістдесят дев'ять відсотків чоловіків не бачать нічого поганого в спільному житті без зобов'язань. Серед жінок такі взаємини підтримали п'ятдесят п'ять відсотків опитаних. Причому майже всі жінки, які живуть у фактичному шлюбі, на запитання, чи ви одружені, відповідають «Так!» І лише дві третини чоловіків дають ствердну відповідь.
Анжела, як і кожна жінка, бажала чути від свого коханого компліменти та зізнання у коханні. Однак на запитання, чи ти любиш мене, Саша чомусь не поспішав відповідати ствердно, а відбувався лише сухим «напевно». Дивіться далі. Чи зможуть Олександр та Анжела бути разом? Що руйнує довіру? До чого призводять постійні сумніви у своєму партнерові? Вагітність Анжели припала на той час, коли Олександр майже постійно перебував за кордоном. Перші почуття Саші, не підкріплені обітницею бути разом і в радості, і в горі, швидко минули, і він втратив до Анжели інтерес. Повертаючись із поїздок, молодий чоловік здебільшого відпочивав у розважальних закладах, казино та більярді. Чимало часу проводив із друзями, та й взагалі робив усе, аби не бути вдома. Вважаючи себе вільним і не відчуваючи жодної відповідальності, Саша жив так, як йому хотілося.
Дитина темряви. Ночами граю десь в більярд, їжджу десь по Польщам. В основному образ життя криміналу.
Я просто надіялася і вірила, що от я зараз беременна, і все, типа, він же буде мій. Хоча коли я йому сказала, то він так не очень там, не за, не да, не ні. Мої, як знали бабушка і дідушка, то до останнього стояли, щоб я аборт робила. Що ви мені там не говорили, навіть якщо він на мені не жениться, ну я аборт не зроблю ніколи. Дуже я хотіла цю дитину.
Було десь розуміння, що я буду батьком. Просто воно якось несподівано в плани мої не входило.
Коли ми говоримо про шлюб цивільний, там відсутня складова приймання помилки, коли приходить щось не по плану. Дрібні речі можуть пробачатись чи прийматись, коли щось є глибше, чи це є незапланована вагітність, чи це втрата когось з роботи, чи якесь інше там може бути каліцтво в когось. Це насправді може бути таким моментом переломним і дуже часто закінчується розлученням, розриванням стосунків.
Дійсно, шлюб, він освячений Богом, де Бог дає гарантію, що він допомагатиме долати всі негаразди, які виникатимуть на дорозі подружжя. Фактично, подружжя, яке взяло шлюб, воно має в помічниках Бога. Люди в цивільному шлюбі цього не мають, вони фактично розраховують самі на себе.
Сам штамп – це дійсно формальність. Це є нехай символ, нехай знак, видимий цього невидимого зв'язку між нами, стати з тою людиною, перед всіма засвідчити, що тільки з нею я є, він потребує форми.
Народження дитини фактично не змінило ритм життя Олександра. Чоловік продовжував їздити за кордон і розважатися. Але з'явилася інша проблема. Через часту відсутність Олександра вдома йому почало здаватися, що Анжела його зраджує.
Мучив її до, чуть ли не до ранку. Чого, чого ти там подивилася, хто це підходив? Просив інших друзів, щоб коли мене нема, зайшли, дзвонили, там десь приглашали, десь перевіряв. І якщо з її сторони було якісь такі, тобто вона подавала повод для того, щоб хоч чуть-чуть Ну, виникав якийсь сумнів, то це дуже мене, ну, просто заводило в такий жах. Скаженів. В ход йшли і, там, і фізична сила. Якщо б я знав, що мені ця людина зміняє, можливо би вбив би, можливо б забрав би здоров'я.
У сучасному світі дуже легко зруйнувати довіру. І перша причина руйнування – це ревнощі. Ревнощі виникають переважно у тих шлюбах, у яких подружжя не здатне на щиру, відверту розмову про свої переживання та бажання. Ревнощі руйнують навіть найміцніші стосунки і часто призводять до розлучень. Ще одна вагома причина, через яку можна втратити довіру, це нечесність або порушення обітниці даної партнеру. Найчастіше довіру можна втратити через зраду, а також внаслідок моральної слабкості, яка виявляється в небажанні чоловіка чи дружини вирішувати існуючі проблеми. Чимало людей думають, що оскільки вони чинять погано, то виходить і партнер робить так само.
Був випадок, я поїхав в Польщу, і щось було з кордоном не так закрито. І я вертаюсь додому, її вдома нема.
Я пішла з подружками на дискотеку, і він мене поїхав шукати. І він заходить, я як побачила це.
Була дуже жахлива сцена. Тому що я мав їй показати, що, ну, я з цим не змирюсь. Коли я уїжджаю, ти маєш бути вдома. Не проходили переконання, що я просто хотіла вийти з подружками. Ти мені обіцяла, що коли мене не буде, ти будеш сидіти вдома.
Якщо чоловіка роздратувала якась поведінка дружини, він вважає, що вона не, ну, не так би мала спілкуватися з іншими чоловіками, обговорити це обов'язково потрібно.
Наприклад, жінка сидить вдома, приходить пізно чоловік. Не запитати, де ти вештався, сказати правду про свої почуття. Не ти такий сякий, а в мені все кипить. Будь ласка, поясни, що сталося, бо я хвилювалась. Більше того, хвилюючись, не знаючи, що з тобою відбувається, бо коли я дзвонила, ти не піднімав тої трубки, я вже почала уявляти різні дурниці. Проговорювати, слухати і приймати.
Пастка поширених стосунків під назвою «громадянський шлюб» упіймала Анжелу та Олександра в свої гострі зуби. Взаємини без посвяти, довіри та обітниці любити один одного руйнувалися вщент. Рік за роком Анжела чекала та вірила у зміни на краще. Однак це ні до чого не призводило. Майже самостійне виховання дитини, хвилювання, недовіра, постійний контроль просто виснажили її. І жінка вже не хотіла такої сім'ї. Та на цьому труднощі не скінчилися. Раптом до усіх проблем додалася іще одна. Лікарі поставили Олександру серйозний діагноз – гепатит С.
В душі було Страх, який прогресував, і таке розуміння, що ти столкнувся з тим, на що ти не можеш вплинути. З кожним разом в лікарні все чах, чах, моя печінка все здавала, здавала, і мене просто це тушило. Я був замкнутий, себе називав такий рицар печального образу.
Усвідомивши всю серйозність хвороби, Саша став дуже пригніченим. У Анжели ж назбиралося стільки образ на чоловіка, що вона навіть зраділа його хворобі.
Помню, прийшла до нього, кажу, є Бог на світі, що наконець-то може тебе всадить.
Однак Саша, незважаючи на важку хворобу, не змінювався на краще. Замість того, щоб почати довіряти Анжелі та піклуватися про неї й дитину, він став просто нестерпним, замикався в собі й постійно дратувався. Дивіться далі, як побороти безпідставні ревнощі, що потрібно, щоб не сумніватися у партнерові, чи зможе Анжела повернути втрачену довіру. Чимало місяців Олександрові довелося перебувати під пильним наглядом лікарів та дружини. Саші ставало дедалі гірше. Та його негативна поведінка від цього ані стільки не змінювалася. Чоловік навіть пройшов психологічний тест, результати якого засвідчили, що Саша повний егоїст. Усвідомивши, що причина більшості проблем криється в ньому самому, Олександр почав шукати відповіді в духовній сфері. Саша зацікавився окультною літературою, яка нібито пропонувала вирішення всіх негараздів.
Мені почалось якісь такі печалі приходити, якісь такі розочарування в житті. Я щось почав шукати таке більш, ну, духовне. На той час був такий бестселер, його розкупали, який вчить, як нібито оце зробити, взяти себе в руки. І я почав читати, почав вникати в це, і читав, і практикував, щось навіть получалось. Але не те, щоб хотілося. Не вилікуватись, не взяти себе в руки до кінця я не міг. Прийшла одна ніч така дуже жахлива. На вулиці якийсь ураган, вітер. Щось таке зі мною почалось робити, що я розумію, що це, можливо, останні мої хвилини життя. І я поняв. От десь так глибоко поняв, що оце мене все не спасе. Ми такі люди, що нам як погано, то ми вже не хочемо ні Кастанеди, ні філософії. Ну, ми просто просимо Бога. Я сказав: Господи, змилуйся наді мною, поможи мені. Я розумів, чого зі мною так. Тому що в мене жахливе життя. Я сказав: Господи, я оставлю це жахливе життя. Прийшов вечір наступного дня, я лягати спати, В мене мир, і я розумію глибоко в серці, чого я не так себе відчуваю, як колись. Я знав, що оця ніч, розмова з Богом, оце зараз наслідки того прощення, наслідки того мого взивання до Бога.
Прийнявши рішення жити по-новому з Богом, Олександр був упевнений, що він не відступить, що назад дороги немає. Чоловік не знав, як жити далі, як без криміналу заробляти на життя, але розумів, тепер все буде інакше. Саша спалив усю окультну літературу та почав відвідувати православний храм.
Почали приїжджати старі знайомі, поїхали туди, хай полежить в тебе це. Я сказав: хлопці, більше я так жити не буду. Почали відновлятися мої показники, ну, печінкові. Спочатку вони зупинились, той регрес, потім пішло вверх, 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 і моє життя реально почало мінятися.
Проте в сімейному житті зміни відбувалися надто повільно. Поведінка молодого чоловіка покращувалася. Він перестав ревнувати і контролювати Анжелу, але його бажання, щоб усе відразу стало по-іншому, лише додавало напруги у їхні стосунки. Саша прагнув навчити дружину християнських принципів життя, але через те, що Анжела втратила до нього довіру, вона не сприймала слів чоловіка серйозно.
Відновити довіру після її втрати – це фактично по-новому навчитися довіряти. Це є реально і це є можливо, просто для цього потрібні певні зусилля.
Для мене раніше вийти з жінкою десь так, щоб я десь от з нею іменно прогулявся, дуже рідко. З дітьми взагалі не пам'ятаю. Почав гуляти з дітьми, гратися з ними в якісь ігри. Почав бути звичайною людиною. Старався життям її переконати, що я справді щось знав таке, чого вона ще не знає.
Справжнє покаяння – це не просто визнати помилку. Це є настільки глибокий жаль зсередини, котрий несе в собі постанову зміни свого життя. А. Визнаю помилку. Б. Прошу в тебе пробачення. В. Зміню своє життя.
Пройшло декілька років, і мало-помалу, не лише на словах, а й на ділі, Анжела побачила, наскільки Бог вплинув на життя Олександра та змінив його. Саша став зовсім іншим. Перестав ревнувати Анжелу на кожному кроці, рідко надовго йшов із дому, піклувався про неї та дітей. Вона ж дивувалася цим змінам і починала усвідомлювати, що сам Саша не міг так змінитися.
Побачила зміни, він став спокійніший, став щось допомагати, якусь посуду міг помити. До дитини почав ставитися по-другому. До мене зовсім по-другому якесь відношення стало. Я побачила, що він дійсно любить, коли він почав мінятися, коли почав проявляти в собі щось таке, що в нього не було раніше. Тоді я почала якось задумуватися і почала Е, Довіряти.
Довіряти – це значить часом не контролювати. Довіряти – це значить часом не розуміти до кінця, але вірити, що та людина друга не буде приносити тобі шкоди, а зробить все для твого добра.
Найкращим вчителем, як пробачати, є Ісус Христос. Пробачав своїм ворогам, пробачав людям, які хотіли йому зробити зло. І вмираючи, він казав: пробач їм, вони знають, що роблять.
Коли Олександр і Анжела довірили своє життя Богу, їхня сім'я почала змінюватися. Вони стали краще розуміти один одного, робити все, щоб догодити партнеру. Разом зі зміною життів Анжели та Олександра у молодих людей також відбулися зміни і в поглядах на сім'ю. Вони замислились над тим, хто вони один для одного. Друзі, двоє людей, які живуть під одним дахом, чи чоловік та дружина. Як виявилося, біблійна модель шлюбу дуже відрізнялася від тієї, за якою жило подружжя. Саша і Анжела подумали, а можливо саме тому в їхніх стосунках було так багато підозр, ненависті, труднощів та криз. З повною готовністю молоді люди подалися під вінець перед Богом, обіцяючи один одному бути вірними та люблячими в радості й смутку, в щасті й недолі, у здоров'ї та хворобі, по всі дні життя, аж поки смерть не розлучить їх.
Коли я воював з нею про те, щоб вона знала, що я дуже ревнивий і зі мною шуткувати не можна. Цим самим я хотів її залякати, щоб вона просто боялась навіть думати щось не так. Я вважав, що страх перед цим буде керувати людиною і буде все добре. Але потім я зрозумів, чоловік то не завжди вдома. Коли я є, є страх, коли мене нема, нема страху. Коли в людини є страх Божий, то тоді є спокій.
Якби в мене був якийсь, може, другий чоловік, не такий, як він, то в мене б, мабуть, скільки дітей не було. Тобто він і поможе, і їсти зварить, і, і з дітьми там щось побуде. Як захочу кудись піти, він мене відпускає.
Сьогодні, після пережитих труднощів, у сім'ї Горотів панують любов та довіра. Підтвердження тому восьмеро дітей, які наповнюють їхній дім щастям і радістю. Якщо колись Анжела і Саша жили в атмосфері суцільної взаємної недовіри, то сьогодні їхній союз настільки міцний, що вони розуміють одне одного з півслова. Однак чимало людей у наш час власноруч руйнують довіру в стосунках через ревнощі, нечесність, певні секрети та зраду, що призводить до втрати близькості, відчудження та конфліктів. Після подібних речей відновити нормальне спілкування в сім'ї дуже важко. Потрібно багато зусиль та часу.
Найкращий спосіб зберегти шлюб – це почати з довіри Богові, як це зробила сім'я Олександра та Анжели. Бог – творець шлюбу. Він бажає, аби кожна пара мала взаємини, побудовані на чесності та відвертості. Тому Господь готовий допомогти будь-якій сім'ї, якщо партнери це йому довірять.